Лавка. Якось кролик Крош захотів зробити щось корисне.
Видно, що далі від Кроша немає ромашок, але в іншому кадрі вони там з'являються.
Зробив і
Відбиток лапи буде дивитися в правий бік, потім уже буде вниз дивитися так само, а потім вверх буде дивитися, а потім вниз, але в інший бік вліво.
їжачок, який часто заходив до нього в гості.
Вітаю, Кроше.
Чому зараз у Кроша моргають очі по черзі? Очі вже завжди мають одночасно моргати.
Та вона, здається, вже висохла.
Якщо фарба ще не висохла, тоді чому палець не пофарбувався зразу, а пофарбувався лише на третьому дотику?
Ні, бач, не висохла.
Так не вийде позбавитися фарби простим стряхуванням.
Якраз фарба залишилась, тобі нічого не треба пофарбувати.
Тут був кущ, але на іншому кадрі він же зник.
А давай тобі пофарбуємо.
Крош, а навіщо ти розтягуєшся?
Араше!
Бараш!
Коли аркуш до їжачка причепнувся, тоді була половина окулярів було пробито.
Не кричіть так голосно.
А звідки від вікна в бараша ехо в домі?
Як хмаринка. І летить, летить.
У бегемота з'явились три кульки, а коли він полетів, то чотири кульки. А як окуляри приклеїлись до аркуша?
Спочатку зафарбуємо аркуші з нотатника.
Ну і що ти наробив? Витратив папір.
Життя бегемота, суцільна турбота, дім бегемота, піски, болото. Хочеш зробити корисну роботу?
Бараш, напевно, примагнитися до дерева, бо тому що так на дерево залізти неможливо. Звідки на дереві цьому ще гілки, якщо нам показували там декілька гілок? Як вони носять такі важкі речі, хоча їжачок взяв праску, а вона легка. Плюс ще вони за цей весь час могли знайти всі речі?
Ні, є!
Папірчик з написом «Пофарбовано» впав на лавку ні раніше, ні пізніше. А чому з пензлика пустилась крапля фарби, хоча пензлик мав вже бути сухим? У Кроша косоокість, або він так дивиться. Чому Крош зробив таке з очима?
Кроше, їжачку.
Коли їжачка стояли ці всі речі, але в іншому кадрі вони ще далі пішли.
Це бегемот розфарбований!
Або їм привиділися ці бегемоти.
Якою фарбою фарбував, яка
Це
Може пофарбувати корисне щось.
швидко сохне чи довго сохне?
Спочатку зафарбуємо.
Дякую за перегляд. Кінець.